Оприскувач акумуляторний FERRUM, модель FRES16L 12 ампер. От все, що ви бачите на екрані, це його комплектація. Поставляється він ось в такій от картонній коробці. Так він виглядає. Виробник заявляє, що тут є противоударний корпус. Ну, направду, матеріал такий досить еластичний, я думаю, що він тріскати не повинен. Тут іде ось така от кришка. Ця ємкість використовується як фільтр, тому що вода в оприскувачі завжди повинна бути чистою. Забороняється заливати якусь брудну воду, воду з якимось пилом, з якимись частинками і так далі. Ось так. Ось так він у нас виглядає. В комплекті буде ось така от трубка нержавіюча. Має такі от ремішки, призначені для його носіння. І такі от насадки різні. Ось така от двійна насадка, ви бачите на екрані. Так вона виглядає, ця насадка. Потім маємо ось таку от насадку. Тут є 4 таких отвори. І така от насадка є у нас. Вона дає таку широку більш струю. І ось так виглядає. В комплекті йдуть ось таких от 4 кільця, призначені для того, щоб вода не пропускала, коли ми все з'єднуємо. Також йде ось така ще насадка. Ми бачимо. Так вона у нас виглядає. Потім зарядний пристрій такого от плану. Трубка і ручка. Ось це його комплектація. Ну і інструкція з експлуатації. Тут він має таке табло. Показує вольтаж дане табло. Ось тут ми його включаємо. Тут вставляємо зарядний пристрій з цієї сторони. Ззаді він має ось таку решітку, вона трошки пом'якшує носіння. І тут от з цієї сторони ми вставляємо трубку, яка виходить з нього.
Витрата на розпорошення 2,4-2,8 літри за хвилину. Робочий тиск його 1,5, 5,5, 12 вольт, 12 ампер годин. Швидкість роботи мотора 3300-3600 обертів за хвилину. Це все, що нам заявляє виробник. Кому цікава дана модель, переходіть по посиланню під відео. Там є вся інформація більш детальна. На нього виробник дає гарантію 1 рік. Ось так у нас все виглядає. Ну, візуально досить такий класний колір він має.